Сьогодні в залі спортивного комбінату «Прометей» відбулося відкриття другого сезону, другого етапу Всеукраїнської ліги «Пліч-опліч». Ці змагання об'єднають в собі в цьому році 7 видів спорту. І дуже приємно, що наші види спорту розвиваються. В цьому році в міському етапі «Пліч-опліч» приймають участь 1207 вихованців наших загальноосвітніх навчальних закладів. 39 наших учебних закладів сьогодні представлять нам свою майстерність, свої досягнення в спорті.
Вітаю всіх з відкриттям нового сезону «Пліч-о-пліч» всеукраїнських змагань, які були ініційовані президентом України Володимиром Зеленським. Ці змагання дадуть вам можливість проявити свої спортивні здібності, отримати позитивні емоції, гарні враження, знайти нових друзів, показати себе на обласному та всеукраїнському рівнях. Ми будемо вболівати за вас. Бажаю вам гарної, яскравої гри і перемоги. Ми пишаємося вами. Вітаю вас!
Ми в тому році також грали пліч-опліч, посіли перше місце в міських змаганнях, в районних також посіли перше місце. В цьому році я надіюся, що також ми посіємо перше місце, тому що ми сильна команда, яка вміє грати в баскетбол. Мені дуже подобається організація пліч-опліч і гарно, що перша гра у нас буде в такому залі, як «Прометей».
Перший раз приймаємо участь, організовують такі змагання для того, щоб об'єднати всіх разом. Надіємося на перемогу.